Да, вірно, це канистра. Ось такий мангал-трансформер. По конструкції одна вертикальна стійка, дві під кутом. Знизу зроблено підсилювач дна, та він же майже і радіатор. Ось такий. Це коли ми розжигаємо, то відчиняється, але треба жару, або зачиняється. Він є трансформер. Ось перша ступінь, то глибокий мангал. Це майже зв'язок, щоб він від температури не роздягався, не деформувався. Ось. Але то випробування покаже. А ось так. Оця система тоді, коли немає жару. Жар можна заштовхувати туди, а сюди вигрібати по потребі. Але ще треба наробити отвірів знизу, щоб подувало краще. Ось допрацював, наробив ще отвір. Один, два, три, чотири. І так чотири ряди. І зараз будемо запалювати. Ось він вже працює. Бачите, як гарно. То велике вугілля. А коли буде маленьке, то ми відчинимо і зробимо більше. Бачите, вугілля червоне, піддуває знизу оці отвори. Вони працюють, але просипає трошки. То можна здесь зробити щось таке, щоб не сипало, якщо дуже хочеться. Ось деформація пішла. Ось зазори, щілини. Щілини з'явились. Ось, але це можна зачинити.
Ось так. То зараз не потрібно. Ось там подивились, тут перевернули. Ось так можна прикрити, якщо буде смачніше. Ось таке, що можна зробити зі старої канистри.
Сейчас
Такая же.
Ставили летняя выдача, она же в этом самом
Так, низький старт, але бачите, що таке самопал. То треба або рукоять сюди згибати, знизу робити, щоб це ложилось рівненько. Ну, то є прожарка.